Це моя рідна душа, і вона навіть сама не знає, напевно, те, наскільки вона вплинула на моє життя. Тому що я з нею переживав різні моменти і етапи, і дуже позитивні моменти взлетів, і такі моменти, мабуть, застою, які в кожного артиста вони бувають. І я дивився на те, як саме Наталя реагує на різні оці от періоди, як вона їх переживає, як вона достойно виходить з різних ситуацій.
Чи були у вас е, моменти, коли ви, не знаю, там сперечалися? Е, бо да, було таке, вона каже, що Наталія дуже емоційна, е, і вона сама казала не один раз, що в неї важкий характер.
І я емоційний, справа в тім.
Ой, зустрілися два вогники.
О, Господи, так, це, це, це завжди, це, це були і скандали, це були і, ну, коротше, це було іноді дуже сильно неприємно. Але я як чоловік брав на себе відповідальність, і навіть тоді, коли я не зовсім був винен, я брав вину на себе і казав: вибач. Це навіть коли ми сварилися, ми все одно якось мирилися завжди і дуже швидко.